З-під пензлика майстра злітають жар-птиці, всміхаються, зорями світять зіниці. І майстер, володар всіх фарб веселкових, про світ цей чарівний розкаже без слова. В палітру додасть він і мрії, і любові, а ще розфарбує всі сни кольорові. Навічно красу він завене в полотна, картина душі відображення кожна. З них кожна живе особливим життям. Художник іде за новим відкриттям. І кроком вперед, у безсмертя, навічно, засвітиться зірка нова блискавично. Світитиме людям мозаїка тем, і навіть із часом забутих імен. Полотна живі, вони з часом у змові, частинка митця в намальованім слові. Ім'я Миколи Кузьмича Бендрика добре відомо всім маріупольським поціновувачам живопису. Його роботи, наповнені реалістичністю, передають різні сторони життя міста та долі його городян. Народився він у селі Ольгінка Волноваського району. Згодом родина переїхала до Маріуполя. Батько Кузьма Михайлович шістдесят років пропрацював на заводі імені Ілліча та започаткував трудову династію одного з найпотужніших маріупольських підприємств. А ще він прищеплював любов до малювання своїм дітям, четверо з яких з часом отримали мистецьку освіту. Микола Кузьмич мав великий хист до малювання, та все ж два роки життя присвятив роботі на заводі слюсарем-лекальником в механічному цеху. Багато його робіт присвячені металургам та рідному комбінату. У тисяча дев'ятсот тридцятих роках молодий талановитий Микола Бендрик став студентом Інституту пролетарського образотворчого мистецтва. За участь у першій обласній виставці художників Донбасу і створення низки портретів робітників Маріупольського заводу імені Ілліча отримав стипендію імені Куїнджі. Успіхи у навчанні звернули на здібного студента і увагу колег-митців. Миколу Бендрика запросили до участі у створенні панорами, яка призначалася для павільйону Радянського Союзу на міжнародній виставці у місті Нью-Йорк. Практична праця над державним замовленням суттєво відволікла художника від навчальних планів. Наслідком стало запізнення з дипломною роботою. У тисяча дев'ятсот тридцять дев'ятому році радянське керівництво інституту використало це як привід для відсторонення студента від навчання без диплому. Далі Друга світова війна, дороги якої митець пройшов від початку до кінця. І тільки у тисяча дев'ятсот п'ятдесятому році Бендрик екстерном отримав кваліфікацію художника живопису. В повоєнний період працював викладачем у художньому училищі, а згодом викладав у Львівському інституті декоративно-ужиткового мистецтва.
У тисяча дев'ятсот п'ятдесят шостому році Микола Бендрик повернувся до Маріуполя, де продовжив мистецьку діяльність. Брав участь у всіх міських, обласних, республіканських художніх виставках. Його персональні виставки проходили у Москві, Києві, Донецьку та Маріуполі. За вагому творчу працю художник був відзначений нагородами різних творчих організацій та багатьма ювілейними медалями. Отримав звання заслуженого художника. У тисяча дев'ятсот дев'яносто четвертому році Миколи Кузьмича Бендрика не стало. За заповітом більша частина його творчого надбання – олійний живопис, графіка, акварелі – передана до Маріупольського краєзнавчого музею та експонувалася на виставках у художньому музеї імені Куїнджі. У дві тисячі п'ятнадцятому році у Лівобережному районі Маріуполя на будинку п'ятдесят сім по проспекту Єдності, де довгий час працював майстер, було відкрито меморіальну дошку на честь заслуженого художника, члена Спілки художників України Бендрика Миколи Кузьмича.